Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Залізниця Бахмута зараз найбільша зона бойових дій. Збройні сили України пояснили, чому ворог вчепився за неї. Наші військові продовжують робити все можливе для того, щоб вибивати ворога із рідної землі. У Зе Ес У зазначають, що найбільша зона бойових дій зараз на залізниці у Бахмуті. Про це наголосив прес-офіцер двадцять шостої артбригади імені генерала Хорунжого Романа Дашкевича Олег Калашніков. За його словами, ситуація непроста, адже тривають постійні бойові дії. Ситуація дуже непроста стає для нашого ворога. Це саме на південному фланзі, наголосив він. За словами речника, наразі мовиться про залізницю, яка проходить по Бахмуту. Вона зараз є найбільшою зоною бойових дій. Калашніков зазначив, що окупанти перебувають на тому боці залізниці. Російські військові роблять все для того, щоб там утриматися. Власне, із залізниці загарбники намагаються йти в контратаки. Найбільше їх у районі Андріївки. Але наші військові тиснуть на ворога. Особливо, якщо врахувати, що Андріївка та Кліщіївка на висоті, а сама залізниця на низині. Це дозволяє бити по окупантах із артилерії. Відтак російські військові у не дуже вигідному положенні. Водночас відійти до дороги вони не можуть. Калашніков зауважив, що якщо ворог почне відступати, то наші військові просуватимуться, тож на окупантів очікує ще більша загроза в районі Бахмута. За словами речника, залізниця, можна сказати, сіра зона. Але там постійно тривають бої. Окупанти намагаються відновити деякі зі своїх позицій, але наші захисники цього ворогові не дають. Водночас із резервами у ворога стає все гірше. Ось так, друзі. Тому наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. А я дякую всім за увагу. Україна обов'язково переможе. Слава Зе Се У, слава Україні, героям слава. Дякую всім за увагу, друзі. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте подобаєчки. Дякую всім за увагу.